Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі, і сьогоднішнє відео буде присвячене звіту в спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Я трішки запізнилася з даним відео, <clears throat> прошу мене вибачити, трішки було домашніх справ. Ось, і що ж я хочу вам показати? Спочатку покажу вам готові роботи. І так, у мене готова робота в номінації «Ніколи не пізно творити добро». Це будуть шкарпеточки для моєї мами. А, <laughs> я їх зв'язала. Я чесно скажу, що шкарпетки – це моя така слабке моє місце <laughs> у в'язанні. Вони мені не дуже поки що вдаються, але я не втрачаю надію і <laughs> пробую, пробую, пробую. Дані шкарпетки я в'язала за майстер-класом нашої української в'язалочки Оксани. Я обов'язково вам залишу посилання на даний майстер-клас. Оксанка молодець, дуже хороший майстер-клас, зрозумілий дуже, все як, ну, просто <laughs> все-все-все зрозуміло. Ось, тут головне, щоб у тебе, да, правильно руки росли. Ось. Тож, ось такі шкарпеточки в мене готові. В'язала я їх із пряжі Winter Bravo. Метраж там класичний, чотириста двадцять метрів на сто грам. Спиці два з половиною я брала. І що хочу сказати, ну, не дуже мені сподобалась дана пряжа, вона якась тонша, трішечки тонша за Alize Superwash Comfort Socks. І така, знаєте, ну, суха-присуха. <laughs> Не знаю, ну, мені, мені не дуже. Ось. Але, ну, тобто, брати її ще раз я, мабуть, не буду. Ось. Це такий мій вердикт. <laughs> І пішло на них шістдесят п'ять грам, це розмір тридцять дев'ять сорок. Ось. Ну, шкарпетки самі, мені здається, виглядають досить непогано, але ще є до чого, як то кажуть, ще є чому повчитися, так? Ось, зараз я їх відкладу сюди подалі. Так, і наступна у мене ще одна готова є робота у номінації «Діти наші квіти». Так, у мене є ще одна готова робота. Я, мабуть, зараз вам вставлю шматочок вчорашнього відео, де я пришиваю капюшончик. Всім привіт! У мене таке <laughs> вечірнє нічне підключення. А я тут дов'язую цю курточку із Alize.
Ось. Вив'язала вже повністю тут все рукава і низ курточки. Ось окремо я зв'язала капюшон. І тепер мені треба з'єднувати капюшончик, ось, робити такий невеличкий комірчик і зробити ще планочку. І, <laughs> що ви думаєте, оце все, що в мене залишилось. Звичайно, мені цього точно не вистачить, а ось цього м'ятного також просто я його зв'язала в нуль. <laughs> Щоб ви розуміли, просто в нуль. Тому я тут думаю, як вийти з цієї ситуації. І е, ну, докупляти моточок такого якось мені не хочеться. І я тут знайшла у себе, що в мене є е, це джинс. На камері якось він більше відрізняється, ну, в житті не така сильна велика різниця. І я думаю, що, можливо, мені одну ниточку софті взяти і одну ниточку ось цього джинса. І так зв'язати таким чином планочку і комірчик. Мені здається, що повинно бути не так погано. Буду пробувати. Якщо геть буде не дуже красиво, то буду докупляти моточок софті. <laughs> Ось так. Тобто пішло шість моточків цього і шість моточків ось цього. Буквально чуть-чуть, бачите, не вистачає. Буквально пів моточка, мабуть. Ну, нічого. Будемо пробувати якось виходити із ситуації. Підключусь до вас потім, покажу, що вийшло. Ну що ж, е, ось. І ось тут ця планочка, я вже її в'язала. Я не знаю, вам, можливо, і не сильно видно, але я вже її в'язала із джинсом. Мені здається, що не дуже це помітно і, в принципі, виглядає непогано. Ось, ось такий комірчик вийшов. Ще, звичайно, треба це все гарненько е- попрасувати, мені здається. Ну, по крайній мірі, отут, де комірчик. Ось, і буде краса. Ну, і, звичайно, залишається сховати кінчики і пришити гудзички. Дирочки в мене тут є. Ось. <laughs> Є вони просто в такій пухнастій пряжі, не такі помітні. Ось, тож готова робота є. В мене доня <laughs> вже його приміряла, не хотіла знімати. Люблять вони всі ці м'якусики. Е, нагадаю, що це Alize Softy. В дві ниточки я в'язала. Мені дуже подобається результат.
Класний, буде тепло і а, м'якенько. Так, це моя готова робота номер два. Далі готових робіт <laughs> більше не буде. А, є один процес, я його розпочала. Тут ще зовсім мало. Це буде моя осіння хатинка, яку я буду в'язати у номінації, я, я не дуже добре пам'ятаю назву, ну там про прикрасу оселі. Ось, і це буде дно, так? Тобто буде ось так, і вверх уже будуть рости стіночки. Тобто мені зараз треба буде просто по кругу, без прибавок, в'язати вверх стіночки. І це буде основа моєї хатинки. В'яжу я її, у мене тут від мого светрика залишився трішки менше моточку. Це джинс плюс, здається, нуль п'ятий колір. Ой, я не пам'ятаю, не буду вас обманювати, не, не залишилася етикетка. Ну, він такий, знаєте, як слонова кісточка, такий і не молочний, і не бежевий, от щось таке середнє між цим. Дуже такий приємний, приємний колір такий. Мені дуже подобається. І а, ширина ось така, я насправді хотіла ще більшу, але я боюсь, що мені не вистачить ниточки. Тому поки що буде ось така, і якщо мені е, ця задумка вдасться, я думаю, що в майбутньому я зв'яжу ще. В'яжу я е, крючечком три з половиною. Ось це мій такий процесик. І ще я ось тут перемотала <laughs> Alize Superwash Comfort Socks ось такого молочного кольору, це нуль перший. І буду в'язати шкарпетки для себе. А я вже знайшла візеруночок, яким буду в'язати. Це будуть такі переплетіння. А, ось, і я хочу в'язати дві шкарпетки одночасно. Ось такі у мене ще будуть проекти. А, є в мене ще готова робота, це мій джемпер інтарсію, але я його забула у батьків вдома, <laughs> тому покажу вам його вже в наступному звіті. Ось, а поки що ось, ось так у мене <laughs> виходить. А, я думаю, результати, можливо, не такі хороші, як хотілося б. Але а, кінець літа, початок осені у мене завжди е, така пора заклопотана. В принципі, я думаю, вже на цих вихідних повністю з усім розберемося, і я зможу трішки більше присвячувати своєму улюбленому хобі. Ну що ж, дівчатка, дякую вам за те, що подивилися моє відео.
Пишіть, що ви зараз в'яжете, перейшли ви вже на осінню пряжу. Тому що я, так знаєте, мені завжди здається, та ні, я буду в'язати <laughs> щось таке літнє до самої зими. Але ні, тільки трішки похолодало, <laughs> я вже все, мені вже хочеться якогось теплого светрика в'язати. Ой, особливо ось ці, ось ці е, всякі пушистики, софті, м'якусики, це одне задоволення зараз його в'язати. Ось, тому всім хороших, спокійних днів, всього вам самого-самого хорошого. До нових відео. Бувайте!